Шановні друзі, Київський окружний адміністративний суд розпочав вже розгляд, по суті, нашого позову від нашої команди «Батьківщини» щодо незаконності вдвічі підвищення ціни на газ і, як наслідок, вдвічі підвищення тарифів на тепло і на гарячу воду. Розглядає цю справу суддя Аблов Євген Валерійович. Нашою метою є довести, що не Кабінет міністрів не мав права, не мав компетенції підвищувати ціну на газ вдвічі, що ця ціна не є обґрунтованою і що так само ен ка ер е ка пе не мав компетенції, не мав прав підвищувати цін на централізоване опалення, тарифів на гарячу воду і не мав ніякого обґрунтування для встановлення тарифів вдвічі. Наша ціль – скасувати як рішення уряду про підвищення ціни на газ вдвічі, так скасувати і рішення Національної комісії регулювання електроенергетики про підвищення вдвічі тарифів. Ми вважаємо, що є законні, фундаментальні, непохитні докази для того, щоб встановити, що це не компетенція уряду і не компетенція ен ка ер е ка пе, і відмінити ці постанови, тим самим скасувавши підвищення цін на газ і тарифів на тепло і на гарячу воду. Розглядає справу суддя Аблов Євген Валерійович. І я можу сказати, що по сьогоднішньому попередньому розгляду, на мій погляд, суддя підходить до справи об'єктивно, не затягує справу, розглядає достатньо оперативно і компетентно всі клопотання. І ми дуже сподіваємося на те, що після Революції Гідності по такому питанню, яке стосується кожного українця, це тарифи, суддя, а вже з двадцять другого вересня колегія суддів будуть абсолютно е, з точки зору права, а не з точки зору політичної доцільності підходити до вирішення цього питання. Я стверджую, що всі шанси вирішити питання на користь народу України є, і нам треба цей шлях проходити. Якщо ми не зможемо законними шляхами, шляхами розгляду в судах скасувати ці тарифи, ми будемо звертатися до народу і до підвищення тарифів на опалення, починаючи з жовтня, коли людям включать опалення, ми будемо просто піднімати людей. Досить знущатися над країною, досить знущатися над кожним українцем. Вже, вже перейшло всі, всі червоні лінії. Гройсман, Вовк, Порошенко мусять відповідати за те, що вони так, таким чином зруйнували життя практично всіх українських родин. Тарифи – це свідома руйнація життя всіх українських родин. І це свідома акумуляція грошей людей для олігархії, для кланів, для тих, хто володіє сьогодні видобутком газу. І більше того, за літо високопосадовці країни через своїх підставних осіб ще Собі привна- привласнили частину газових родовищ. Вони практично таким чином створюють собі надприбутки від реалізації газу, який належить народу України, надра, які належать народу України за Конституцією, вони експлуатують в своїх власних приватних корумпованих інтересах і отримують на цьому п'ятсот-шістсот відсотків прибутків. Так не буде. Або вони будуть діяти по закону, або вони будуть діяти чесно по відношенню до людей, або люди не будуть цього терпіти, і ми допоможемо людям організуватися для того, щоб чинити опір таким незаконним і нелюдським діям.